Чернігівець Анатолій Форостянко показує свою кухню. У такому стані вона після вибуху газу. 10 лютого у цьому будинку на вулиці Красносільського замінювали вентильні газові крани. Удома був син Анатолія Форостянка з сім'єю.
За стінкою сиділа невістка з двома 2 і 5 років цих дітей. От, вона схватила їх і стала вибігати. І поки вже вони вибігали, вже волною цією ударною, значить, їх, так сказати, помогло вискочити.
Також вибуховою хвилею вибило двері в кімнату, пошкодило вхідні двері, їх частково відремонтували. Юрій Білик живе в цьому ж під'їзді. Він колишній пожежник. Почувши вибух, разом з сином вибігли на сходову клітину.
Вже було сильне задимлення, дуже сильне. От, дихати було нічим. Син, він теж працівник зараз пожежної охорони, він побіг вниз, дивиться, а я відкривав фрамугу, щоб випустити дим. Син сказав, що він заповз сюди, тут горіло, і він затушив.
Внутрішньобудинкові газові мережі ОСББ на Красносільського, 71 обслуговує приватне підприємство «Ефективність». Крани замінював майстер, який працює з цим підприємством за цивільно-правовою угодою. Анатолій Форостянко припускає, вибух міг статися через те, що плита має електрозапалювання.
Он відкрутив, оце, як потім вияснилось уже. Вот. Кран, не перекриває магістральний кран по дому, воно засвістіло. І потім він щось там, а тут, знаєте, у нас тут, може, воно так от, щось робив. Не знаю.
Директор приватного підприємства «Ефективність» Дмитро Казаков розповідає, таких випадків раніше не ставалося, а магістральний кран майстер перекрив.
Видимо, где-то он не до конца перекрылся. Ну, потравливал. Это не есть вообще проблема. Опытные газовщики, в принципе, этим даже не занимаются. Если где-то в одной квартире надо поменять кран, он взял его, открутил, пальцем заткнул, там, паклю намотал и закрыл.
Власник квартири каже, директор фірми «Ефективність» обіцяв йому відновити кухню.
Він сказав, що от я пришлю замерщика. І замерщик прийшов, був мій син, і каже, я отут, ну, оце я, каже, вам это, зроблю. І оце. І що, і все? Ты чуть мою семью не угробил, а ты хочешь вот это все, вот эту доску поменять? Ну, я не знаю, мені так сказали, що это. Оце так.
За словами Дмитра Казакова, він зацікавлений в тому, щоб швидше зробити на пошкодженій кухні ремонт, щоб вичерпати конфлікт, та процес затягує сам Анатолій Форостянко.
Я сказал, что я ему сделаю новую кухню, ремонт сделаем, вообще без вопросов. Мой, ну, мебельщик пошел к нему в воскресенье. И тут его не пустил домой, сказал, он мне потом что-то позвонил, хотел, говорит, что-то я там хочу что-то другое уже, и все. Так мебельщик делает шавки, другие люди должны были сделать ремонт.
Анатолій Форостянко каже, подаватиме на підприємство до суду.
Как в суды подаются, так будет еще отдельное разбирательство, но действительно, почему это все вспыхнуло.
Если это там было у него какие-то проблемы там в проводке, где-то у него там коротила та же вытяжка принудительная, это все возможно. Ну, газ потравливал, и у него оборудование дало искру, и газ загорелся.
З 10 лютого у під'їзді немає газопостачання, яке після вибуху перекрила аварійна служба. Коли його дадуть, каже Дмитро Казаков, залежить від компанії «Чернігівгаз».
Там я, насколько знаю, что исполняющая обязанности головы подала заявку на подключение, а уже как там Горгаз сработает, от меня абсолютно там уже ничего не зависит. Там же система газоснабжения в целом не пострадала от слова совсем.
В акціонерному товаристві «Чернігівгаз» на запит Суспільного відповіли, що таку заявку дійсно зареєстровано. Для поновлення газопостачання виконавець робіт, з вини якого сталося пошкодження будинкової газової системи, тобто приватне підприємство «Ефективність», повинен усунути пошкодження, провести обстеження системи на цілісність та герметичність та передати підтверджуючі документи до АТ «Чернігівгаз». Після цього фахівці «Чернігівгазу» проведуть контрольну перевірку системи і відновлять розподіл газу. А фірма «Ефективність» має забезпечити поквартирні пуски газу. Оксана Ільчук, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.